Е, пані Богословська. Пані Богословська, про те, що ви чорнорота, це знає вся країна. І про те, що ви брехуха безсовісна.
Вибачте.
І саме ви фальсифікуєте. Ви розкажіть про ті суди, які посадили Тимошенко, за що вона сидить. І ви, чорнорота відьма, бігали отам під тими судами. Ви от про те розкажіть. Ви розкажіть, як ви Пінчука захищали власність олігарха Пінчука.
Хватит, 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 хватит. Хватит. Евгений Шор, Евгений Шор.
Розумієте чи ні? А потім будете розказувати про фальсифіковані матеріали. Оце ж такі банда отака регіоналівська
Ну, по... не, ну подожди. Ой.
Скажіть, будь ласка, дати йому по морді чи ні зараз?
бреше на пози... Не дергайте вила, Савік. Будь ласка. А, потримайте, потримайте, будь ласка, Савік.
Ну, ставлю на голосування. Дати йому по морді зараз?
Я вам отдам.
Дати?
Дайте, дайте, давайте.
Не надо, не надо. Не надо. Это... И, Инна Богословская, вы, вы, вы же право...
Вибачте, людина вдається до фальсифікації, до образи, до брехні.
Подождите. Ушли. Все, стоп. Олег Ляшко, с вилами, айфоном и айпадом вы просто...
Е, е, це, це щодо того,
Вы просто, вы просто символ двадцать первого века.
Савік, це щодо того, що ви казали, що вила – це не сучасне знаряддя.
Реально.
Це дуже сучасне знаряддя, бо люди ним заробляють, намагаються заробити собі на життя.
Савік, одна, одна секундочка, Нестор Іванович, заради Бога, одну секунду. Шановні фермери, припиніть писати мені листи з запрошенням Ляшка попрацювати в себе по вісімдесят гривень на день. Забембали! О, а, до речі, пане Олеже, обіцяють за вас проголосувати. Но якщо ви будете до кінця виборів у них пахать, так що звиняйте.
Е, мені не звикати пахати, мага, дякую. Люди добрі, ви подивіться на цього нещасного комуніста.
Все, стоп, стоп.
Голодний, холодний, нещасний, гляньте на його обличчя. Оце в нас такі комуністи пішли.
Давайте.
Савік, це мирне знаряддя праці, це не зброя.
Я, да, я, я надеюсь, что истерика закончилась, и я могу продолжать. Так вот, э,
До речі, вам ідуть. Нарешті, хоч раз в житті потрима селянські вила. Вони в гною, до речі.
Если вы в жизни трогали, что трогал я, вы бы меньше говорили.
Савік, перший запис моїй
Давай.
так все-таки я,
трудовій за колгосп.
Давай.
я все-таки надеюсь, что я, э, мне удастся сказать свою мысль.